Вітаю, шановні колеги. Сьогодні хотілося б поговорити про ексудитивні зміни в сітківці та зоровий прогноз у залежності від типу рідини. Як ми всі знаємо, існують декілька типів рідини при багатьох захворюваннях, особливо якщо ми говоримо про вікову макулодистрофію, за допомогою оптичної когерентної томографії ми можемо розділяти інтраретинальну рідину, субретинальну рідину та рідину під пігментним епітелієм сітківки. І ми абсолютно чітко повинні розуміти різницю між цими типами рідини для того, щоб краще розуміти зоровий прогноз і як ці типи рідини можуть впливати на результати антівіджев терапії. Yeah. <laughs> Отже, субретинальна рідина при, при, при відсутності інтраретинальної рідини зазвичай асоціюється з кращими показниками гостротизору, гостротизору на початку терапії і впродовж всього лікування. Інтраретинальна рідина зазвичай асоціюється з гіршими показниками гостроти зору. Власне, ми отак от їх і позначили: зелена та, що допускається, і червона та, та, та що ну, найгірше впливає на. На прогнози. І гірші показники гостроти зору при цьому типі рідини йдуть і на початку терапії, і впродовж цього лікування. А є ще третій тип рідини, який гірше вивчений. Це рідина під пігментними епітелієм сітківки, і вона в цілому так само пов'язується з гіршими показниками гостроту зору, при наявності іншої рідини в сітківці. Якщо говорити про, про, про цей тип рідини трошки детальніше то ми його звикли бачити у, у пацієнтів безвікової макулодистрофії, такі собі серозні відширування пігментного епітелію сітківки. Але при, при ВМД ми можемо її бачити у вигляді ексудативного компоненту при фіброваскулярному відшаруванні пігментного епітелію сітківки. А було пробули проведені дослідження, які показали, що. Саме у таких пацієнтів з фіброваскулярними відшуруваннями і скупченням рідини під пігментами епітелієм сітківки не рекомендується, не досягаються гарні результати терапії, якщо призначаємо режим проренату, тобто пірен. Можемо це запам'ятати і власне іти далі до тих типів рідини, які ми найчастіше зустрічаємо. Отже, інтраретинальна рідина її ми можемо бачити в межах від ІЛМ до еліпсоїдної зони, вона може накопичуватися за рахунок лікіджу або неовоскуляризації, або дифузії через ІЛМ. Наявність інтраретинальної рідини є біомаркером активності неовоскуляризації і корелює зазвичай з низькою гостротою зору. Інтраретинальну рідину ми можемо умовно поділити на дифузні і кістозні набряки. Дифузні набряки можуть містити маленькі кістозні порожнини, розмір яких не перевищує 50 мікрон. Якщо розмір більше 50 мікрон, то такі набряки ми вже будемо називати саме кістозними макулярними набряками. Інтраретинальна рідина за механізмом формування може бути ексудативною, тобто викликана відже-факторами, і дуже гарно реагує на антивІДЖЕФ-терапію. або може інколи бути дегенеративною, і тоді вона не пов'язана з відже-факторами. Саме ця рідина може погано піддаватися лікуванню антівіджеф-препаратами, і після її резорбції можуть лишатися дегенеративні вогнища з Утворенням таких тубуляцій, як видно на цьому знімку, і на жаль, супроводжується досить поганим зоровим прогнозом. Субретинальна рідина, на відміну від інтраретинальної рідини, є таким собі, ну, можливо, трошки кращим біомаркером. Зазвичай ми шукаємо цю рідину, і ми її бачимо між шаром фоторецепторів та пігментним епітелієм сітківки. Вона утворюється в результ... ну, або накопичується за рахунок порушення насосної функції пігментного епітелію сітківки. А саме за рахунок зниження виведення цієї рідини, і пацієнти з наявністю суборетинальної рідини мають кращі зоровий прогноз, але при довготривалій персистенції призводить до руйнування фоторецепторів. Отже, ми так само повинні тут завжди оцінювати всі за і проти, коли персистує ця рідина досить довго. Отже, субретинальна рідина за механізмом формування може бути ексудативною, тобто, знову ж таки, вона викликана vgf факторами вона буде добре реагувати на антівдж терапію, буде зникати, і по собі, по собі вона може лишати гіперрефлективні точки, і вони, їх буде тим більше, чим довше ця рідина там персистує. Так само Тинальна рідина може бути дегенеративною і буде пов'язана саме з дегенеративними змінами всередині сітківки, і при цьому вона, звичайно, буде погано або взагалі не піддаватися антивіджеф препаратами. Ну, зазвичай вона піддається лікуванню, тобто кількість її з часом дійсно зменшується, але може не до кінця. І вона часто розташована над куполом відшарування пігментного епітелію сітківки. Так само є ще один механізм, це так звана ну, механічна механічний механізм формування, який не пов'язаний з віже факторами, а з'являється при дезорганізації фоторецепторів при різних постанах, ну, наприклад, при формуванні епіретинальної мембрани або якихось інших. і Навіщо нам це все знати? Тобто ті з нас, хто проводить антивіджеф-терапію, базуючих на тих ознаках, які ми можемо бачити на освіті, ми можемо регулювати інтервали між ін'єкціями. Ми розуміємо, коли ми переходимо переводимо пацієнта в після завантажувальних доз в режим тріти у нас завжди постає питання, чи збільшувати ці? Інтервали, чи їх зменшувати. І ми пам'ятаємо, що ці інтервали можуть варіювати від 8 до 16 тижнів, ну, уявіть собі, яка різниця. І отже, було проведено дослідження Альтаїр, відповідно до висновків, якого ми можемо робити ті чи інші змінювати нашу терапевтичну тактику в бік подовження збереження або скорочення. Інтервалів і що, ну, які основні показники тут? Це, по-перше, гострота зору, і, або відсутність втрати зору. І от дивіться, для того, щоб продовжити подовжити трошки нам інтервали, ми повинні бачити відсутність збільшення товщини сітківки на 100 мікрон і більше. Ми не повинні бачити неоваскуляризації або якихось нових крововиливів у макулу. Якщо процес у такий стабільний, ми можемо продовжувати ці інтервали. Гаємо на минулому рівні. Тоді, коли залишкова рідина є у нас при зменшенні її об'єму, і відсутністю втрати зору, і відсутність збільшення товщини сітківки на 100 мікрон. І так само повинна бути відсутність нових новоскуляризацій, відсутність нових крововиливів у маку. От при, при наборі таких ознак ми зберігаємо інтервали і скорочуємо ми інтервали при негативній динаміці. коли ми бачимо нову рідину в сітківці або персистуючу рідину або збільшення об'єму, або будь-що з того з того, що йде далі, це втрата невеличка втрата зору, або збільшення товщини сітківки, або ознаки появи нових ділянок неоваскуляризації або крововилив. Тобто, з якщо ми ведемо пацієнтів, з 16 по 96 тиждень ми можемо... Ну, реагувати відповідним чином і змінювати терапевтичну тактику, базуючих на тих даних ОКТ, про які ми тільки що говорили. І були, було проведено багато взагалі клінічних досліджень, і от постхок-аналіз КЕТ показав, що наявність залишкової інтраретинальної рідини негативно впливав на гостроту зору пацієнта, в той час як залишкова субретинальна рідина асоціювалася з кращими показниками гостроти зору. Тому є такий термін, як zero tolerance, тобто відсутність толерантності. До інтраретинальної рідини простими словами, це ми проводимо ін'єкції, поки є інтраретинальна рідина, яка, як я нагадую, є біомаркером поганого зорового прогнозу. Це дуже важливо. Той час, як субретинальна рідина, залишкова субретинальна рідина, її можна трошки лишати, бо вона має якісь такі протективні властивості для сітківки, і вона має досить добрий вплив на сітківку. Отже, висушувати повністю можна і не висушувати. Вплив залишкової субретинальної рідини на ризик розвитку атрофії був дуже багатьма авторами показаний, і вважається, що ці залишки субретинальної рідини вони ще раз несуть таку протипротекторну дію на сітківку. Були певні роботи, які показали наявність поживних речовин всій довго персистуючій субретинальній рідині, і якщо відсутня інтраретинальна рідина рідина, при тому є присистуюча субрідинальна рідина. То в принципі повного висушування ми можемо не досягати, розуміючи, що так для сітківки можливо буде навіть краще. І власне, ось тут є цитати наших колег з за кордону, які ну, притримуються такої самої думки. Ну і власне після дослідження Альтаїр, про яке ми вже сьогодні говорили. Після нього вже було інше проведено дослідження ЕРІС, Враховуючи цей новий підхід до збереження невеликої кількості субретинальної рідини, і в залежності від певних ознак, які ми можемо бачити за допомогою оптичної когерентної томографії, ми можемо так само приймати рішення щодо подовження або скорочення інтервалів в режимі treat and extend. і було показано, що подовжувати інтервал. Але ми можемо за наявність за відсутності інтраретинальної рідини та відсутності нових ознак неовоскулярізації чи чи крововиливів. та якщо залишкова субретинальна рідина. Зберігається на рівні менше 50 мікрон, і так само ми скорочуємо інтервали між ін'єкціями при наявності будь-якої кількості інтраретинальної рідини, навіть якщо ця кількість абсолютно незначна, якщо вона незначна сьогодні, її точно буде більше завтра. Тобто, знову ж таки, будь-яка кількість це показання для скорочення інтервалів. Якщо ми говоримо про інтервалів. Інтроретинальну рідину, або якщо ми бачимо ознаки неовоскуляризації або крововилив'я, або якщо залишкова субретинальна рідина у нас буде на рівні 50 мікрон і вище, або її ну, кількість буде значно збільшуватися. Отже, е, отакі рекомендації. Е, ну і власне рекомендації групи експертів у Великобританії по застосуванню Афліберсепту в режимі трітент пацієнтів з неовоскулярною віковою макулеткою. Д дегенерацію Ними було показано, що ми можемо толерантно відноситися до деякої кількості стабільної субретинальної рідини, що дає можливість подовжити інтервал між ін'єкціями більше 8 тижнів у більшої кількості пацієнтів. Таким чином, пацієнтам, пацієнтам з усіх сторін буде легше притримуватися цього лікування і залишатися в ньому довше і покращити лікарям організації допомоги пацієнтам з неовоскулярною віковою макулодистрофією. Ну і ми повинні всіх пацієнтів налаштовувати на на довгостроковий план лікування і нам необхідно використовувати всі можливості для досягнення максимальної гостроти зору її збереження протягом тривалого часу, і необхідно обговорювати з кожним пацієнтом можливості зберегти зір якомога довше довше підкреслюючи важливість дотримання рекомендованого режиму лікування. Ну і власне на цьому у мене все. І я дякую вам за увагу.